Сьогодні у нас тридцять перше липня, тюкуємо солому пшениці. Перша повишена, маса невелика. Сьогодні тюкуємо солому пшениці, тридцять перше липня. Солома йде зразу в прицеп. Тут десь шістдесят сотих ми лишили, то поле має дев'яносто. Так, понижена четверта або перша повишена, якщо без прицепа. Тепер тюкуємо на покоси, отака у нас вийшла порція. Там було сто десять тюків. А решта дотюковуємо на покос.
Такий у нас прицепчик получив. Тюків. Бачите, на боку. Ми його прицепом потім привеземо.
Так, нитку ми брали в компанії Єврошпагат крапка ком. Так, телефони, бачите. Нитка триста п'ятдесят юта, п'ятикілограмова. Вона у нас якраз грубо, файно тюкує. І відповідно ми тут ще беремо крючки, оцей е, зовні, що закінчується, зав'язуємо з внутрішню. І так воно зразу само перескакує на слідуючу. Зараз покажу. Так, відповідно, виходить отакий вузлик. Він є одиночний, так воно там чи морський, він правильно називається. І коли воно закінчиться цей, цей тягне, і тоді з середини другу бухту. І воно, якщо не попадає там на голку, коли зв'язування, то не, не розв'яже. Відповідно, далі буде тюкувати слідуючі тюки. Отак ми зв'язуємо дві бухти.
Так, поламався у нас трактор. Обрізало полуось і тільки їде на блокіровці. Без блокіровки не їде. Тільки ліве колесо тягне. Тягнемо до одного фермера. Наш учень. А там чіпив прес до М Т З і будемо тюкувати. В Юмзі потім полуось в процесі поміняємо. Вертати трохи тяжче, але, але можливо. Мали в нього тюкувати. Будемо тюкувати інші. На такому М Т З нашим форшвітом. Отак тюкує. Трактор новенький, класно. І зразу на прицеп. Наший на ремонті, потім зремонтуємо.
Отак працює. Поки виходить все добре. Так, ось так тюкуємо на тракторі. Так, дали нам попробувати. Хазяїн. Отак наш fortschrit пакує. Тут молодив клас, домінатор. Валки великі. Трактор класний, мощний. Так, тепер тюкуємо просто з валка. Тюкуємо на землю. Прицеп вже повний. Маса тут добра. Поки йде вперед за нами. Отакий М Т З дев'ятсот п'ятдесят два крапка два чи як. Ось так. Так, швидкість чотири і три кілометри, тисяча п'ятсот оборотів. Тут навігація. Отак і працюємо. В кабіні тихо. Тут таке включення ВОМ на кнопку і блокировка.
Отак працює. Та маса йде. Маса велика, бо комбайн великий, домінатор. У рядку виходить п'ятдесят п'ять тюків. Руль легенько в тракторі. А ми їдемо з пресом ззаді. Їдемо додому, до нього. А там вже будемо працювати. Вже вечір. Дотюкували його поле.
Так, по поломці у нас тут, коротше, тормоза повиломлювало зуби. Як бачите, це у нас де тут блокіровка справа. І зразу тягне цю велику шестерню. На великій шестерні один, два. І там знизу ще десь є третій, що нема зуба. Тут так багато поломило. Бачите, знизу теж по два попарно. І відповідно відломало вісь. У нас тут датчик швидкості, то ми вже доробляли. І бачите, вісь трісла, і так воно на підшипнику ми зразу підтягнули і нікуди вже й не їхали, бо якщо це, воно б могло відпасти і трактор пасти на бік. Так що вісь просто зрізало і перестало їхати. От така поломка. Агродніпр. Тепер показую запчасті. Цей механізм у нас тут розбито. Щоб то не втулити, взяли нове. Нам хватить на років п'ять. Так, ця нова, що зуби поламала, ця реставрація. Це у нас була вісь. Отут додавлена шайба, щоб два підшипники тримали осьовий люфт. Крім цього, ще й оцей. Так, триста сімнадцятий підшипник на вісь.
Латвія. Так, їх два, то на тормоза. Оце якраз е, сірі краще, бо жовті відлітають накладки, клеєні, клепані, тріскають. І на вал у нас йде двісті десятий шариковий і роликовий. Там, де більша нагрузка від е, блокировки. Сальники вісімдесят п'ять сто десять. Це у нас два в кришку. І це по навісці добирали. Так, дякую, Агродніпр. Далі будемо збирати. Так, по розборці. В общем, тако ми зробили. Бачите, колесо в маслі, бо воно тут вже витікало з рукава. Зняли підлогу, обернули колеса. Зняли цю кришку, сідушку і там кришку відкрутили. І зняли цю кришку, щоб до моста. Відповідно, гідравліку тут нічого не зливали, все на місці по гідравліці. Тут тільки підтопорили кабіну і витягнули чулок, витягнули гальма. І от механізм. Отак поки що виглядає. Бак забрали і доступ получився. Навіску теж не чіпали. Зараз будемо то все збирати докупи. Я ще вам покажу. Так, дякую, Агродніпр. Так, ось Агродніпр. Дякую їм за запчастини. Відповідно, тут у них ще рекламка запчастів, до чого вони продають. До вітчизняних і до імпортних техніки. Так що, хто бажає запчасті, можете придбати. Дякую, Агродніпр.
Так, ВОМ ми брали новий і переробили. Відповідно, зараз покажу, що. В общем, болтики не совпадали. Мусили собі пропиляти на один сантиметр, щоб кут повороту, бо інакше не виключало до кінця. І цей рычаг тут відрізаний звідси, приварили правильно в ту сторону. Бо до кабіни треба, щоб до кабіни виключало. Воно було обернуто до правих коліс. Оце неправильно було і це. Повністю внизу все добре, тільки дріт поставили, зашплінтували. А вверху все переробили під себе.
Тут на шайбі, бо там розпилені дірки і переварено. Відповідно, правильне положення дев'яносто градусів вліво, коли виключено, щоб валік вертикально. Отак включає, виключає.
Там дивились через віконечко і попадали. Отак переробили, так працює.
Зібрали ми трактор повністю, зачепили прес і їдемо вже додому від фермера. В общем, що тут у кабіні трошки не прибрано. Мусор. То ми помиємо, почистимо. Головне, що все працює. Дякую Агродніпр за запчасті. Їдемо додому, будемо ще тюкувати. Собі теж.
Забрали ми нових два росави з камерами. Буде нам наперед на ЮМЗ на ковш. Потім переберемо замість тих. Єва, помахай привіт. Молодець. Так, ось так зібрали два колеса. Насправді вони зелені диски. Так, збоку виглядає. Такий протектор. Так, зараз ще помалюємо диски на біло. І буде як все нове. Так, отака у нас вийшла нова резина. Отакий протектор. Це у нас є Росава. Так. Зараз вам У Т Р чи Ю Т П двісті двадцять три. дев'ять на двадцять. А цей сто дванадцять А шість шестислойна. І відповідно тут Росава, Made in Україна. І там ще є внизу міліметри і дюйми. Укртехпром. Навіть сайт їх є. Там ми брали в Карат Шина сайті. Підкрасили диски. Взяли, поміняли старі на нові. Там у нас було запасне колесо, ми ще додали, поміняли на два нових диска. Тож вони були зелені. Там накінечник один поміняли. Так, максимальний тиск два, два з половиною бари. Так, отакі колеса. Нове є нове. Думаю, нам на років вісім-десять хватить. Як воно у нас нагрузка під ковшом получається. Ну і транспортні роботи в полі. Це у нас задня білшина вже років десять або одинадцять.
Отак виглядає. Просто тут білшина була би така зубата, а сім п'ятдесят на двадцять нам не підходить. Вони заслабкі. А ці дев'ять на двадцять буде в самий раз. От такі колеса нові. Далі будемо працювати, все покажу.